Що я тобі казав? Пішли далі, пішли далі.
Да я думал, здесь не клюет уже.
Ага, гарний судак.
<laughs> Да, неплохой, хороший.
Кілошечка.
Ну, что-то там лес тоже громадный.
Є контакт. Ага. Є. Друзі, це просто жесть. Це трьоха десь. Я ж казав, що окрім окуня тут можуть бути варіанти. Це жерех. Це жерех сів. Всім вітання! Сьогодні ми разом з Владом приїхали на річку Дніпро. І перше, що кидається в очі, доволі високий рівень води. Тож є надія, що сьогодні половимо. А також, коли вода сильно підіймається, завжди є шанс впіймати якусь гарну рибу. Тож обов'язково будемо на неї очікувати. Ну а що в нас з цього вийде, дивіться в цьому випуску. Сьогодні рибалю 962-м Оріоном, МЛТ-шка, тест 5.21. На Оріоні в мене новинка 24-го року, а саме Daiwa Certate 4000 DC. Ну і на сіртаку в мене восьмижильний Duel TX8, розмотка 200 метрів. Опа, є, друзі, ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Прям під бровою і гарна рибка, до речі, була. Не всік нормально. Шкода. Владос, риба? А в мене непоганий судачок був. На ганстаміну від Fishing Racks 2,5 дюйма. Ну що, початок покладено, так би мовити. Тепер треба когось зловити. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, друзі, ви бачили цей покльовоз? Ну це просто піпець. Знову ж таки під бровкою. Ні, приманка не зрізала. Ой, гарна покльовка, ой же ж гарна. Слухайте, ну мілкий судак так не стукне. Йому просто сили не вистачить. Це гарна рибка була. В холосту. Ось вам і покльовка, мінус хвіст. А вийшов у нас ганстаслаг.
Небольшой так.
Да, я бачу. Ні, та головне, що він є, слухай. Покльовок реально багато.
Вообще маленький.
Збоку пащі десь, да?
Ага. Не. Да.
За краєчок.
Все по-честному. Вот так вот. И сразу отпал. <laughs>
І відвалився. Ну, піде.
Все, отпускаю сразу. Не буду мучить.
Красавчик. А риба зранку у нас доволі активна. А за перших 10 хвилин риболовлі я вже мав, ну, покльовок 5, напевно. І в тому рахунку гарні, агресивні клюваки були. Тобто рибка є. Але поки що біда з реалізацією.
Нічого, ось знову вам тичок. Нічого, зараз зловимо, інакше бути просто не може. Риба. Ай, гарна покльовка. Невеликий судачок. Але тільки-тільки змінив місце, перейшов буквально метрів на 20. Одразу чітка покльовка. Судак на гачку. Такий міні-судак. Дитячий розмір. Але нічого. Гарні покльовки в нас вже були. Отже, гарна риба також присутня. Сподіваюсь, ми її ще впіймаємо. Є риба. Так, хто це у нас? Напевно, окунь, да? Вів себе як окунь. Да, слухай, непоганий. Ой, гарний. Гарний пасажир, іди сюди. О, дивіться який. З чіткою покльовкою. Ще й як засікся по кумедному. Ось такий бувалий. Приємний матросик. Я, чесно кажучи, думав судак. Так доволі впевнено луснув. О, дивіться, який красунчик. Я вже встиг обірватися, перев'язався, поставив таку саму приманку, тільки в колі. Поки в нас ранок, рибка доволі активна, можна впіймати не тільки судака. Ще й непоганий окунчик покльовує. Окунчика додому. Слухай. Не спіши.
Да не, нас сюда похоже.
Не спіши тільки.
Тяжелый.
Ага. Непогано має бути. Якщо в бровку впреться, то не смикай. Що, нормальний, да? О, не смикай, не смикай, потрошки. О, давай, давай, давай. Пішов. Давай його сюди. О, трошки віддай палку. Чекай. Чекай, може вийти. Ще трохи віддай. Давай, пробуй. Ні.
О.
Ну сиди, сидить. Пробуй. О.
Ой.
Бачиш, все працює, йоханий бабай.
Изи.
Ну непоганий, да?
Да.
І подалі.
Издалека, да. О, какой.
Давай його сюди. Я візьму. Я візьму.
Да я.
Ну давай. Що я тобі казав? Пішли далі, пішли далі.
Да я думал, здесь не клюет уже ничего.
Ага.
<laughs> Да, неплохой, хороший.
Гарний судак. Кілошечка.
Приятненький такой. Еще в бровку зашел, так, блин, мы его пока помучили.
Судак Владислав.
Мордатый.
Гарно стукнув.
Да, я такой резкий подброс сделал.
Угу.
Думаю, привлеку-ка я внимание этого парня.
І судачок заліковий.
И он сразу на паузе. На паузе дыму, что это у него за судороги.
Ну, важити ми його не будемо, це чесна кілоха.
Ну, килошка. Притворяется.
А зараз побіжить аж бігом.
Ну, что-то там лес уже нормально.
Є контакт. Ага. Цей поменше буде. До речі, не хотіла рибка клювати, а зробив я закид апстрімом, і коли приманку вже знесло, якраз і відбулася покльовочка. Судак невеликий. О. Але ж клює, друзі. Клює, і гарна риба є, бачите, і Владос кілошку впіймав, і в мене до цього були агресивні клюваки. Будемо очікувати. Ого. Ну віддай. На лонгерснейк. Давай. Поклич бабусю. Для того, щоб судак на течії клював краще, необхідно робити правильні підвисання. Ну, а для того, щоб ці правильні підвисання зробити, необхідно підбирати просто все. Вага приманки, швидкість проводки і навіть кут подачі. Ідеально буде, якщо ваша приманка буде на паузах підвисати в районі 2-3 секунд. А тоді ви і більше корисної площі по дну обловите, і більше покльовок заробите. Бляха, знову зачіп. Слухай, я за сьогодні вже не знаю, може разів 7 обірвався. Так, друзі, щось знову Влад зачепив. І щось дуже гарне.
Слушай, ну сейчас что-то ровно идет, блин, но...
З покльовкою?
Ну, не, без поклевки, но рывки были, то есть, типа, это рыба.
О, не спіши, не спіши. Можливо, багрений.
О, пошло чуть-чуть.
Здалеку, да?
Да. Ну, сейчас что-то не бьется, но, блин. Но на засечке была рыба, явно.
Може, десь підбочинив. Зараз будемо дивитись. Да. Фрік відпущений?
Рыба. Точно рыба.
Відпускай. Судак гарний. Судак гарний, да.
Слушай, что это судак?
Або жерех, слухай.
Ну, то есть, ну, он поначалу делал рывки, я тянул.
Ну, риба однозначно дуже гарна. Так, підводь, я візьму його.
Да, не спіши, не спіши, не спіши. Потрошечку. Ого. Да, чувак, це щось конське. <laughs>
Так поначалу он шел как бы, ну, типа, он сделал пару рывочков и шел как бревнышко, понял?
Ну, вже десь тут. Ого.
Ага.
Хрена собі.
Обалдеть. И подсел, то есть без поклевки.
Угу.
Уходит в траву.
Дивись, в сторону йде.
Зараза.
Ну хто там, судак чи жерех?
Слушай, ну он прям вообще туда идет.
Давай, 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 що ти? Давай сюди. Ого. Оце кінь.
Вот это...
Давай сюди. Не спіши тільки. Не спіши, зараз все буде. Це піпець. Та йоханий. Фу, блін. А, покотив. Є.
<laughs>
Друзі, це просто жесть. Ну, фу, ти, йоханий бабай, все обличчя.
Тём, давай на берег, я хочу с ним сфоткаться.
Не переживай, це трьоха десь. Владос, це десь трьоха.
Это мой рекорд, у меня больше не было.
Фу, фу, бляха-муха. Ну, може 2700, зараз важимо обов'язково. Блін, ну це жестяк, чувак. Це обалденний судак. Просто трофей. Давайте швиденько дістанемо приманку за семи краєчок. На твістер трьохдюймовий. А тепер просто подивіться на цю махіну. Ну, це бляха в районі трьошки, я вам чесно кажу. Просто жестяк. Ну, може, трошечки менше. Зараз обов'язково зважимо. Обалденний судак. Да, друзяки, я навіть не знаю, що сказати. Ось так води Влада на свої точки. <laughs> Ну просто обалденна риба. Ти подивись, який він бронзовий.
Это просто слон.
Це слон. Майже як ти.
<laughs>
Ну, поверни його пащею до мене.
Вот такая морда, посмотри. Вообще обалдеть.
Да, красун, просто красун. Ну що, будемо важити?
3200 ставлю.
Пускай. Ні. Ну, те, що я і казав, в районі трьошки. 2 785. Ну, майже трьоха. Майже трьоха. Чувак, я тебе вітаю, це трофей. Як для Києва, це просто трофеїще.
Ну що, чувак, а тепер в двох словах твої враження. Я так розумію, що це твій найбільший судак за все життя.
Это не только в Киеве самый большой, ну, в принципе, самый большой судак, которого я ловил, блин, я в шоке. Это выныривает просто кракен, крокодил какой-то, я в магазине таких не видел. Я такой думаю, это я поймал такое, блин.
<laughs> Блін, я його намагаюся в руки взяти, він як окотив мене, це просто піпець.
Обалдеть просто. Да это же...
Наковтався води дніпровської.
<laughs> Да-да.
<laughs>
Я еще когда отпускал, тоже немного хлебнул.
Ну, чувак, ну просто красава.
Блин, это просто, это жесть, блин. Реально такой крокодил.
Молодчина. Да, друзі, оце слоняра. <laughs> Оце прям йоханий бабай. Я вам чесно скажу, ми сьогодні розраховували на гарну залікову рибу, але якщо говорити про судака, то це кіло, півтора, два. Але під трьоха, ну це дуже потужно. <laughs> Владосу прям дуже пощастило. Ай-яй-яй-яй-яй. Ох і стукнув. Ох і стукнув, друзі. Блін, гарна покльовка. Що ж ти так мажеш? І так луснув прямо на паузі. Саме в той момент, коли і мав. Поставив я вже трьохдюймовий ганстаміно. На перших закидах відреагував. Якщо брати по кількості покльовок, то в мене їх сьогодні було, ну, напевно, рази в два більше, аніж у Влада. Але, як бачите, кількість – це не завжди якість. А, звісно, хотілося б і собі такого судака зловити, але дуже-дуже я радий за Владоса, тому що це його найбільший судак, спійманий за все життя. А до цього його рекорд складав кіло 600. А в нас тим часом ранковий вихід закінчився, водичка падає, сонечко встає, а це означає, що пора йти шукати далі. Змінили ми місце нашої дислокації, трошки перемістилися. І помітив я одну цікаву штуку. Тепер, в принципі, не дивно, чому риба так швидко вимкнулася. В нас дуже-дуже сильно скинули воду. Якщо подивитися на набережну, яка знаходиться навпроти нас, то все одразу стане зрозуміло. А зранку над водою в нас було одна-дві сходинки, ну а зараз над водою абсолютно всі сходи. Дуже сильно, на кілька метрів вода впала, і, як відомо, риба такі різкі перепади дуже не любить. Зараз когось вмовити буде дуже важко. Але спробуємо.
А як виявилось, риба у нас зараз в повному куматозі, і саме тому вирішив я піти на зменшення ваги. А зараз спробую зіграти на підвисаннях. А заодно й точку змінили. Конкретно тут я б хотів впіймати окунчика, але варіанти можуть бути різні. Давайте пробувати. Я поки що на камері, а Владос лупашить.
Да.
Що там, судак?
Да.
Яка вага?
У меня или судака? <coughs>
Ну, скільки?
У меня 18 грамм.
О.
Траву зашел.
По траві пішов.
А может даже по тому шнуру, блин, слышишь? Судя по звуку. Да. Ну это все.
Ні, скоріш за все, там просто в стебло зайшов.
Ну, судя по звуку, как будто там вот эта резинка натянута.
Ну, там трава, там трава. Пробуй, пробуй, пробуй.
О, вышел.
Зараз має і вийти. Може, ще більш-менш.
Ты.
Ну, красава, Владос. Сьогодні прям роздаєш. Не по-дитячому. Ні, тут чекати, щоб він вийшов як з бровки, не варто. Тут спробуй потрошечки його продирати.
Ну, я не протяну, чувак.
Пробуй, пробуй.
Отвалился.
Все. І вже прям тут, да?
Да.
Ех, ну головне, що була покльовка. Да, нормально так завернув.
Снасточку уже <laughs> разорвал.
Опа! Ну, я ж казав, що окрім окуня тут можуть бути варіанти. Це жерех. Це жерех сів. О, бляха, і в траву зайшов. Ну, піпець. А ну ж виходь. Це невелика, але дуже зла і дуже голодна білизна. Це ж білизна? Да, це він. А ну йди сюди. Біля трави. На лонгерснейка. О! Невеличкий, але нарешті. Як же ж довго я чекав на цю покльовку. Ну такий півкілошний десь. Нормально так луснув. Прям під травою стояв. Ого, ну тут просто без шансів. Тут просто без шансів. Боже, друже, як же ж тебе зняти? Піпець. <laughs> А ну ж віддай. А ну ж віддай, ну. О, нарешті дістав. Так, приманці торба. Але нічого, головне, що він клюнув. Хотів я впіймати окунчика, впіймав жерешка. Буває і так. Ось цю рибу, до речі, дуже мріє спіймати Влад. Я б з ним з радістю помінявся.
Нет.
<laughs> На ранкового судака.
Не-не-не.
Да, жерешок невеличкий, але головне, що він є. Ну що, біжи, сільотка. Давай. Та давай, ну. О, побіг. Лайкос. Нарешті ми його вимучили. Приманку нам жерешок розідрав. Але в мене завжди є ще. О, фіолеті. На минулій риболовлі, до речі, також впіймав жереха на вимотуванні і була ще одна покльовка жерехова. Стоїть він тут. Стоїть він тут прямо під травою. Малька ганяє. Причому найцікавіше, пробував ловити правильними приманками. Цілеспрямовано. Залізо там, всілякі тейлспінери, блешні, пількери. Нуль на масу. А от силікон йому подобається. Нарешті, нарешті вдалося взяти рибу. Щось з реалізацією сьогодні взагалі туго. Ну а жерешок — це ще не найгірший варіант. О, а в мене вже і шнурик вилітає. Вже й бекінг на підході. Ну, якщо ловити по таким злим бровкам, то воно і не дивно. А шнур називається Duel TX8 і, до речі, дуже мені сподобався. Він дуже гладкий, максимально тихий в кільцях. Ну і за останні риболовлі доволі багато гарної риби я продрав ним через злі бровки. Хто ще ці відео не бачив, переходьте, дивіться. Треба буде собі замовити ще, тому що шнурик однозначно сподобався. Опа! Опа! Так, а що це в нас підсіло? А це окунь підсів, друзі. У всякому разі, дуже схоже. Почали в нас трошечки штовхати водичку. Можливо, і рибка активізувалась через це. Хоча, знаєте, зараз я вже не впевнений, що це окунь, може і мілкий судак. Та ні, ну має бути ж окунь. Має бути окунь. А ну вилазь. Вилазь. Бляха, в траву зайшов. Іди сюди. Іди сюди. Так, хто ти, воїн? Та ні, судак. Ці мілкі судачки, вони так люблять трусити головою, ну прям як окунь. Да, водичку штовхнули буквально трошечки. Але йому цього виявилось достатньо. Ще й нормально так зажував. Хоча покльовку я взагалі не зафіксував. Ось такі справи. Біжи. Сьогодні зранку ми попали на дуже крутий, але на дуже короткоплинний вихід судака. А за ту годину, що риба поклювала, Владос встиг зняти судака на кіло, судака під трьоху, на секундочку. Ну і різна мілочовка в нас поклювала. А я також мав пару злих, гарних, потужних клювань, але, на жаль, реалізувати їх не зміг. А після цього воду почали скидувати, риба вимкнулась в нуль.
Ну і вже під кінець риболовлі буквально трошки штовхнули воду, і рибка трошки активізувалася. Вдалося підловити кілька судачків невеликих і жерешка такого десь на пів кіла. Риболовля дуже складна, трудова, але дуже цікава. Все, друзі, на цьому буду з вами прощатися. З вас, як завжди, лайкос, підписка, залишайте ваші коментарі і до нових зустрічей.